Комісії. З п'яти членів комісії троє присутні, кворум є. Прошу проголосувати за початок комісії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. На порядку денному сьогодні у нас одне питання про надання згоди на передачу об'єктів державної власності у комунальну власність Самбірської територіальної громади в особі Самбірської міської ради Львівської області об'єктів нерухомого майна та затвердження технічно-економічного обґрунтування доцільності передачі. Доповідає Галина Турецька.
На розгляд комісії виноситься проект рішення про надання на передачу об'єктів державної власності в комунальну власність Самбірській територіальній громаді в особі Самбірської міської ради нерухомого майна, тобто принтера, який буде необхідний в подальшій роботі для надання послуг МРЕО. Ну, так коротко, щоб не зачитувати повністю рішення. У нас є на балансі Топан п'ятсот, який є зараз неактуальний, і держава дає нам безкоштовно таке обладнання, але потрібно певний термін.
Бачу, загальна вартість сто двадцять три тисячі.
сто двадцять три сімсот п'ятдесят, бути точним, так.
Ну, на мій погляд, на мій погляд, гріх, гріх, гріх,
Сам принтер.
Так, відмовитися від
не гріх.
Не користатись.
такого.
Да, від таких речей. Членів комісії які запитання?
Немає.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Полюга за. Пельчер.
За.
Гайдучок.
За.
Троє за. Рішення прийнято. Дякую. Інших питань немає. Засідання комісії вважаю закритим.